Мир тобі, народ України, мир тобі, Україна, хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоби ми в них перебували. Спасіння є і надія є. Помолимось. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа, ми Тобі дякуємо за все, охорону, захист і благодать, і всі благословіння. Просим Тебе, бережи і благослови всіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашу владу, президента, захисників, воїнів, волонтерів і всіх, хто допомагає. Ти будь благословений, ім'я Твоє хай буде благословене навіки. Слава Ісусу Христу! Українці, захисники і воїни, ви є всі герої. Хай буде мир вам і мир Україні хай буде.